Хотів дати хабар, але не вийшло. Нардеп від «Слуги народу» Андрій Одарченко намагався підкупити голову Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафу Найєма.
Государства. Дело в том, что это уже второй генеральный прокурор, который выдвинут Петром Алексеевичем Порошенко.
Це йому було потрібно для того, аби Найєм виділив із фонду ліквідації наслідків збройної агресії гроші на ремонт будівель університету, у якому Одарченко обіймав посаду ректора.
Для того, чтобы осуществить одну линию, два или три. Проводит акцию в центре города Харькова. Конечно.
Дію контракту уже призупинили, пише «Українська правда». Одарченко пропонував за лояльність Найєма вісім відсотків від обсягу фінансування. Нардеп встиг дати частину хабаря у біткоїнах, еквівалентно десятьом тисячам доларів. Спеціалізована антикорупційна прокуратура та антикорупційне бюро вже повідомили «Слузі народу» про підозру за пропозицію хабара службовій особі. У САП додали, що Найєм співпрацював з НАБУ та САП і сприяв розслідуванню.